Также поддерживаю голову нашу. Мы сначала обговорим это на комитете, а потом вынесем на громадську раду.
Так. Ну, друзі, тоді, якщо питання не ініційовано, то ми його просто знімаємо. І пропозиція така. Нехай би було рішення відповідного комітету, щоб ми не залазили в внутрішню діяльність цього комітету. Вони обговорять тоді, і ми на підставі цього рішення приймемо наше рішення, якщо ви не проти, так. Добре? Любомир Цебрик, доповнення до положення громадської ради розділом про відповідальність членів громадської ради. Чи може доповісти? Може?
Якщо люди, ну, члени громадської ради ознайомилися з цим положенням, то є смисл його обговорювати і голосувати за нього. Якщо ні, то краще на головам комітетів роздати, в комітетах обговорюють свої зауваження, тоді вже на раді голосують зауваження.
Тоді приймаємо рішення, значить, разом із регламентом уповноважити, зобов'язати голів комітетів розглянути це питання до наступного засідання, так? Так? Добре, тоді прошу проголосувати по етичному кодексу до наступного уповноважити голів комітетів пропрацювати це питання разом з членами і до наступного засідання підготувати свої зауваження.
Тут було ще
Рената хотіла висловитися.
Я хотів
Да, будь ласка, висловлюється Рената і висловлюється Пачко. Туди, будь ласка.
Я хотів сказати, що це положення про відповідальність, то там у цьому регламенті, що мій і моєму, там теж дуже детально і більше набагато описано про відповідальність, як порядок виключення за два подряд пропущені засідання, і за порушення етичного кодексу, і за незаконну діяльність.
Добре, дякую. Ще хтось хоче висловитися? Пропоную проголосувати.
Так, дійсно, у положенні є дуже цікавий пункт 7.5 щодо повноважень голови, як вони спиняються і як можна відмінити повноваження, за яким рішенням.
Рената, да?
І мені цікаво, у мене питання до пана Пересоляка, що чого ви там написали, що за рішенням не менше, ніж 2/3 її складу. Ми тут зараз не були такі пункт.
Є положення, шановна Рената Протасова.
Ну, є положення, то ж написано, а чого так? У вас особливі підстава?
Хто написав? Де написано?
Ну, написано у пункті 7.5.
Хто написав пункт?
У положенні.
Яке положення? Що написано?
Я читала, що написано, що ні. Там написано щодо повноважень голови. І там не цікаво у положенні. Положення громадської ради при Ужгородській міській раді. А я це хочу підняти, щоб звернули на це увагу.
Щоб зняти адміністративні пропозицію.
Висловте пропозицію, будь ласка, що ви
Да, щоб було справедливо.
Положення провести зміни у положення про внесіть за пропозицію у порядок денний
Так. Я вже прочитала, не треба. Я казала, що
По етичний кодекс.
Ні, так можна і з голосу внести пропозицію.
Озвучте свою пропозицію тоді, будь ласка, та й все, що ви.
Ми проголосували, що по етичному кодексу провести обговорення в комітетах. Ми про це голосували. Якщо вже друге питання.
Ми про регламент.
А я щодо положення.
Ми про регламент.
Да, ми зараз про етичний кодекс, давайте наступне.
Про регламент.
Проголосуємо, порахуємо, бо нам треба
По цьому питанню. Давайте по етичному кодексу зараз проголосуємо.
У мене одне питання. На першому засіданні ми піднімали це питання, ми проголосували етичний кодекс.
Да.
Я щось не розумію це.
Ні, відповідальність. Відповідальність
Відповідальність це в регламенті прописано. Є положення, буде регламент. Ну для чого це? Я...
виключно ознайомити із цим проектом.
Етичний кодекс ми прийняли. Можу внести в нього зміни, можу прийняти новий. Я не розумію.
Це доповнення до етичного кодексу.
Доповнення може бути.
Доповнення до етичного. Так, будь ласка.
Ми, члени громадської ради, я так розумію, Погодович пропонує не вносити зміни до етичного кодексу, а цей розділ внести в регламент.
Розписати ці всі.
Перенести його в регламент. Можемо поставити на голосування. Або взагалі етичний кодекс винести в регламент.
Ну,
Етичний кодекс ми вже прийняли. Ви
друзі, у нас є, друзі, у нас є регламент, який визначає правила роботи наші. Є етичний кодекс і відповідальність. Ну, це два різні документи.
Етичний кодекс вже прийнятий. Просто я от може лише доповнення.
Так. Доповнення. Так.
Етичний кодекс був прийнятий
Відповідальність.
Так треба казати, висловлюватися
27 травня.
Доповнення.
ясно.
Доповнення.
Доповнення хоче внести етичний кодекс.
Можна я скажу? Етичний кодекс був прийнятий 27 травня на нашому засіданні. Там є всього 8 розділів. До нього було тільки доручено Любомиру Цебрику, щоб він розробив туди доповнення. І було ще зауважено від пана Коляденко, що у шостому розділі в пункті 1 треба зняти про місцеві телефони. Отак було. Це про етичний кодекс.
Друзі, давайте приймати рішення і не будемо зараз півгодини.
Воно було прийнято.
Ні, хай внесе ясність.
Немає сенсу ще раз.
Ми маємо розуміти, що
Все, друзі, давайте ставимо на голосування. Доповнення розглянути разом з регламентом. Хто за таке рішення?
тратимо час не на те, що треба.
Давайте, ми зараз півгодини обговорюємо, куди будемо включати.
Я хочу сказати про одну таку конструктивну річ, щоб ніхто не тепер не думав, що я з якогось і так далі. Два засідання тому назад я підходив сюди, чи три, і говорив про те, що якщо ми в 21 віці, всі молоді люди, всі маємо доступ до тих інтернетів і так далі, і так далі.
Варто би було нам створити свій той сайт і так далі, а то ми когось звинувачимо у прозорості, непрозорості, не знаю. Зараз що ми робимо половину часу? Чекайте, половину часу що ми тут робимо? Виясняємо, де ознайомилися з проектами, не ознайомилися з проектами і так далі, і так далі. Мені це все нагадує, що ми в дитячому садику і позабували свої іграшки, розумієте, вдома, і тепер не знаємо, з чим ся грати.
Олег Павлович доповідає після цього.
Та давайте конструктивно підійдемо, створимо медіаресурс, де би то всі відділи і так далі, і то пришвидшить нам роботу. То ми просто приходимо, тут щось таке говоримо, ніхто половина не знає, за щось голосує.
Можна я дам відповідь? Можна я дам відповідь?
Це не конструктивно, ми просто робимо.
Пан Щеденя, це не особисто. Ви точно не родичі.
Ні.
А чому ви не зробите сайт? Ну чому ви кажете, я був тут три
Я теж говорю, та робіть, приступайте до сайту.
місяці назад, ви маєте зробити сайт, щоб ви... Чому ми маємо?
Я вам скажу, чому ви. Тому що ми вибрали вас керівниками для організації роботи. От я вам даю відповідь чому.
Але сайт – це гроші. Хто буде робити цей сайт вам безкоштовно?
Да, будь ласка.
Будь ласка, зробіть за 15 хвилин. Чому всі сидите і махаєте?
Проголосуємо за це.
Це не надо. Значить, будь ласка, Решетар, сядьте, будь ласка, по-перше, по руці всі говорять. По-друге, сайт громадської ради при міській раді буде називатися сайт громадської ради при міській раді. І ніяк по-другому він не буде називатися. Щоб не було ніяких питань стосовно використання чиїх ресурсів.
Друзі, ми зараз інше питання обговоримо в принципі, і я попрошу вас говорити по темі. Друзі, ще раз дисципліна. Ми обговорюємо зараз питання етичного кодексу. Не сайта, не інших моментів. Значить, і наступне питання ми будемо зараз обговорювати. Я прошу вас доповідати по темі. У всіх є певні бачення. Значить, у цій темі ми можемо вносити порядок денний і там обговорювати. І говорити суміжні питання, тому що багато є моментів, сайт інші. Долучайтеся до роботи, тому що коли йдуть комітети, нікого не видно, на жаль. Розумієте?
Саша, але мова мова, щоб ми мали доступ до того ресурсу, то ми знову кажемо обговорити.
Микола, ви в якому комітеті?
До якого ресурсу ви хочете мати? Долучіться до Пагулича і поможіть йому створити сайт.
Все.
Оплатіть в кінці кінців, знайдіть оператора, який буде на його наповнювати.
Ну.
Ну, для чого говорити?
Друзі, окрім того, Марина правильно сказала, робота над сайтом іде, і він вже готовий. Значить, тому Тому питання, я просто попрошу перед тим, як Микола, перед тим, як виступати, ви з'ясовуєте ситуацію у відділі зовнішніх зв'язків у мене, щоб ми зараз не тратили одну годину часу для вияснення непотрібних питань. Розумієте? Ні, ви перед тим, як виходите, ви поговоріть з начальником. Микола, перед тим, як ви виходите, зараз затрачаєте час громадської ради, переговоріть це питання, з'ясуйте. Розумієте? З'ясуйте, і все, і питання відпадає. З'ясуйте, спілкуйтеся трошки між собою. Добре, будь ласка, Віктор...
Я в двох словах просто коротко. Я попрошу всіх, хто готує якісь проекти, давайте головам комітетів. Потім на вас ця відповідальність, зараз до вас питань море. Давайте головам комітетів, сайт сайтом. Прошу роздрукувати 10 копій дати головам комітетів, які і на них вже буде відповідальність, чому вони не зібралися, не довели до людей. Буде бардак.
Добре, Слюсаренко, потім Опачко, потім Сливка.
Шановні колеги, давайте будемо толерантні один до одного. Комітети збираються регулярно. Хто не ходить на комітети? Анастасія Володимирівна, давайте будемо поважати один одного. Давайте, пан Щадей, якщо ви ходите на ваш комітет, ви маєте бути обізнаними в роботі громадської ради, і не тільки роботи громадської ради, і вашого комітету. І кожний нехай не перекладає відповідальність один на одного, а ходить регулярно на свій комітет і цікавиться, що робиться в громадській раді. Голови комітетів обсуждають всі питання, і в Фейсбуці висить, добре, не вмієте користуватися, ходіть регулярно на свої засідання, тоді не буде виникати питання, не буде ніхто красти наш дорогоцінний час. Давайте конструктивно працювати. Ходіть, ще раз кажу, ходіть на комітети і будете тоді знати, які сайти створюються, які не створюються. Можете задати голові або мені, тому що у мене найчастіше збираються всі комітети. Можете у мене як у секретаря поцікавитися.
Друзі, я ще би хотів попросити всіх, ми прийняти правила, ми критикуємо один одного, таке собі тут навіть депутати не дозволяють робити, розумієте? І негативно висловлюватись проти. Це взагалі питання виходить за межі здорового глузду. Я дивлюся, що в Фейсбуці один член громадської ради іншого члена починає поливати брудом. Мені доносять інформацію, ну, говорять, що якісь із члени громадської ради ініціюють питання кулуарно про відкликання інших членів і посад. Я попрошу вас, якщо є якісь пропозиції відкрито і невдоволення, відкрито заявляти про ці моменти. Так, мені так само інформацію говорять, що окремі члени Рената Протасова ініціюють зміну секретаря громадської ради.
Друзі, я прошу вас, не треба цим займатися кулуарно. Ви виходите, говорите, у мене претензії раз, два, три. Значить, тому що я особисто знаю, що Слюсаренко Вікторія цілими днями в тих паперах, вибачте, так скажу. Нехай, друзі, хто хоче на моє місто, на місто Вікторії, я вже готовий відразу. Не треба ці всі 2/3. Друзі, зразу готовий, будь ласка, сідайте і працюйте. Мій телефон по 150 викликів в день. Я кожен день зговарюю більше 100 хвилин і поповняю свій телефон. Хто прийме цю кількість навантаження, я тільки радий. Я буду біля нього йти і буду допомагати йому особисто. Будь ласка. Я не тримаюся за свою посаду. Я всім це заявляю відкрито. Сідайте і працюєте тут, на моє місто. Зразу же відразу. Громадська рада приймає рішення, навіть я буду ініціювати питання.
Ну, по етичному кодексу я на черзі.
Добре, все, закрили це питання. З якого приводу?
По етичному кодексу я ж
По етичному кодексу вже все прийнято рішення. Друзі, по етичному кодексу голосували? Андріано Пачко, будь ласка, потім Сливка.
Я прошу, щоб розглянути на комітетах питання внесення доповнень цього, що ми з Нікою розробили, 13-й розділ, дуже важливо внести як доповнення до того існуючого кодексу, бо інакше ми не зможемо, по-перше, через кілька засідань зібрати кворум і взагалі нічого робити, а по-друге, до нас можуть записатись фактично навіть такі, як Чикатило, Онопрієнко, і вони ні в чому не зізнаються, ми їх виключимо з кворуму.
Андріан, давай по суті, будь ласка. Дякую, все, давай.
Подібне.
Все, давай. Дякуємо. І ще один виступ, друзі, я попрошу закінчити і переходити до наступного питання.
Попрошу вас дослухати мене і не перебивати. Значить, перше питання. Щодо висловлювань одних членів відносно інших, ну, приклад подала, я думаю, теж нехороший десь у цьому і сидящі в президії. Це перше. Друге, стосовно часу. Значить, я би хотів всім нагадати, що таке верховенство права і дії принципу верховенства права значить, що держава та її інститути повинні визнавати пріоритет прав людини і підпорядковувати останнім свою діяльність. До чого я веду? Правова держава, в якій люди керуються верховенством права, це держава, у якій ми, як громада, маємо на такому рівні свідомість і ментальність, що нам ці закони вже просто необхідні. І ми, в першу чергу, маємо показувати приклад, що ми до цього стремимося, а не створювати. Я з самого початку казав, багато комісій, З багато різних тяжких назв. Треба укрупнити, назвати проще, а вже у функціях прописати, що має бути. Зараз ми прийшли до цього питання. Я казав, треба структуру виділяти. Навіщо нам? Ми маємо положення. Ми зараз як у Верховній Раді і у цей закони, підзаконні акти, куча постанов, але це постанова. У нас має бути простота і доступність. Тому я пропоную не приймати 25-й регламент, 30-й цей. Є положення, внести до нього відповідні необхідні зміни, доповнення, легітимізувати їх через засідання наших депутатів, нехай проголосують за нього, якщо треба доповнити всі.